Коломойський, за вашою версією, Коломойський звертався по юридичну правову допомогу, коли в нього почалися проблеми, точніше, коли його вже арештували в 23-му році в Україні, але отримав відмову. Очевидно, Портнов залишився, не захотів ворогувати з Татаровим.
Ну, він не те, що не захотів, він би, я думаю, і не зміг, тому що відносини, ну, перш за все, були історичні відносини там багаторічні з Коломойським у Портнова. І навіть ми там зазначаємо, що коли він в 19-му році приїхав в Україну, Коломойський і там неформальна група «Приват» надали йому місце для проживання, дебаркадер на дамбі. Тому з того, що ми розуміємо, дійсно Коломойський, коли почалися у нього ці проблеми, а він розумів, що вони почнуться, наскільки ми знаємо від наших джерел, трошки раніше, він звертався до Портнова, і дійсно Портнов всіляко намагався не брати участь, за словами його оточення, ані з боку Коломойського в цих всіх справах, ані з боку, власне, держави.